Лазерний нівелір чудової якості. Він мініатюрний, компактний і має відразу 4 площини. Поворотна база, магнітний настінний кутовий кронштейн з гарними якісними неодимовими магнітами, якісні акумулятори, літій-іонні у комплекті 2 штучки, зарядний пристрій до акумуляторів, перехідник з великої різьби на маленьку для штатива, металевий мікроліфт. Все це зберігається у чудовому такому кейсі. Прилад один з найточніших на сьогоднішній день. У нього встановлено якісний японський компенсатор, який швидко стабілізує лінію. Лазерні модулі фірми Osram дуже яскраві, дають тонку чітку лінію, кут 90 градусів. Нижній промінь горизонту розташований дуже зручно, на відстані 9 мм від підлоги. Верхній під саму стелю. Зручно використовувати магнітний кронштейн. Тут є кріплення. В корпусі приладу вбудований бульбашковий рівень для того, щоб виставити більш точніший штатив. Це дуже зручно. Керування представлено у вигляді трьох кнопочок. Прилад може працювати з приймачем до 40 метрів на відкритому сонці. Мікроліфт дозволить вам плавно виставити висоту підлоги. Акумулятори можна підзаряджати під час роботи. Поворотний механізм дозволяє плавно виставити вертикалі на міліметри. Ніжки так само регулюються по висоті. Сучасна і дуже корисна розробка. Рівень має систему Bluetooth, яка дозволяє вам керувати ним з мобільного додатку. Щоб скористуватися цією можливістю, скачайте додаток за цим QR-кодом, встановлюємо на телефончик, відкриваємо. Ось так виглядає цей додаток. Так, вмикаємо лазерний рівень. Зазвичай лазери, які працюють з системою Bluetooth, можуть працювати на дуже дальню дистанцію, набагато далі, ніж з пультом. Тому зараз ми його протестуємо. Тут у нас в коридорчику відстань буде 42 метри. Зробимо такий експеримент. Я вмикаю лазерний рівень. Так, ми вмикаємо додаток. Зараз Олександр відійде на відстань метрів 40. Тут у нас... Так, давай. Перемикай. Так, все працює. Ось така пам'ятка у кожному комплекті, щоб ви все зробили вірно. В цілому зробимо висновок. Чудовий лазерний рівень, гарна комплектація, дуже яскраві діоди, висока точність і продуктивність. При тому дуже вигідна ціна, тому хто ще не встиг замовити, рекомендую, їх не так багато залишається.